Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Геометрія 10, так, і профільний, і стандартний рівень. Давайте тут в мене теми збігаються, що в профільному, що в стандартному. Паралельність площин. Сьогодні звучить так наша тема. Запишіть, будь ласка, паралельність площин. Перед тим, як будемо зараз розв'язувати вправи з підручника, зробимо собі опорний конспект за скріншотами нижче. І так, паралельність площин. Означення. Дві площини, що не перетинаються, називаються паралельними. Ось в мене дві площини альфа і бета, бачите, немає в них спільних точок, тобто вони не перетинаються. Якщо не перетинаються, це означає, що немає нічого спільного. Вони паралельні. Паралельність площин позначають так само, як і прямих альфа, значок паралельності паралельно бета. Теорема ознака паралельності площин. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим, що перетинаються іншої площини, то ці площини паралельні. Приклад, дивіться, ось в мене є дві площини, які ми бачимо, що вони паралельні, в них побудували дві прямі, що перетинаються, бачите, А та Б, і тут, відповідно, А1, Б1. І у нас написано, якщо в мене пряма А з першої площини, вона паралельна до прямої А1 з другої площини, пряма Б паралельна до прямої Б1 з другої площини, так, а Б перетинається, то у нас з вами ці площини у нас паралельні. Ось, якщо дві прямі з однієї площини, які перетинаються, паралельні, відповідно двом прямим з іншої площини, які також перетинаються, то ці дві площини паралельні. Записали це, зробили стоп, паузу, да, записали в конспект. Далі, це ще не кінець, ще другий скріншот про паралельність площин. Перша теорема, звучить вона саме про існування єдиної площини паралельної даній площини. Через точку, яка не належить даній площині, можна провести площину паралельну даній, до того ж тільки одну. Ну, тобто, якщо в нас є площина і є десь точка, яка їй не належить, то через цю точку можна провести площину паралельну даній. І така у нас буде площина тільки одна. І властивості паралельних площин. А якщо дві паралельні площини перетинаються третьою, то прямі перетину паралельні. Ось малюночок, дивіться. У мене дві паралельні площини, альфа і бета, перетинаються третьою площиною гамма. Да? Першу альфа перетинає по прямій А, другу бета перетинає площина гамма по прямій Б. То ці прямі А і Б, вони паралельні. Ось написано приклад, що альфа паралельно бета, да, гамма перетинає А по прямій, альфа перетинає по прямій А, Так і моя площина гамма перетинає бета по прямій Б. Тоді всі прямі перетину А і Б, вони паралельні. Це видно на малюнку навіть. І друга властивість – відрізки паралельних прямих, які розташовані між паралельними площинами, рівні. Ось зображення. У мене дві паралельні площини альфа паралельно бета. І в мене відрізки між цими площинами також між собою паралельні, АБ паралельно СД. Ну, а отже, вони будуть за цією властивістю А, Б та і СД будуть рівними. Записали. Так, і давайте порозв'язуємо з вами вправи сьогодні. Дві вправи я запланувала із підручника. Давайте виконаємо їх. І так, відкриваємо тепер вже, ну я відкриваю свій зошит. Бачите, в мене дві вправи. Є аналогічні вправи як і в стандартному мерзляку, так і в профільному. Тому урок якби для двох класів одночасно, і для стандартного, і для профільного, тому що тут теми збігаються і завдання аналогічні в підручниках у вас також знаходяться. Так, отже, записуємо з вами. Перша задача – це в мене номер 31.5. Цей номер в мене в підручнику стандартному, а в профільному ця задача йде під номером, давайте тут поруч запишу, 6.10. Цей номер для стандарту – стандарт, а в профільному цей номер йде під 6.10. Це для профільного класу. Теми в нас збігаються. Так, давайте будемо читати. Площини альфа і бета паралельні. У площині альфа вибрано точки С і Д, а в площині бета точки С1 і Д1, такі, що прямі СС1 і ДД1 паралельні. Знайдіть відрізки ДД1 і С1, Д1, якщо СД 12 см, СС1 4 см. І так, починаємо з того, що в нас альфа паралельно бета. Відомо, це з умови задачі. Давайте побудуємо з вами. Ми домовилися площини будувати в вигляді паралелограмчиків. Так, давайте я відкладу. Раз, два, три, чотири. Раз паралелограмчик, перша площина, і другу давайте так само. Раз, два, три, чотири. Паралельно відклали другу, бачите? Зберігається паралельність відповідних відрізків в мене. Так, давайте точки я прибираю, у нас не повинно бути. Так, угу, зараз приберу.
Прибираємо крапочки. У мене тут програма їх малює, їх не потрібно вам малювати. Так, давайте підписуємо, що це у нас площина альфа, це у нас площина бета. Давайте запишемо в дано, що нам дано з вами, що альфа паралельно бета. Далі, у площині альфа вибрано точки С і Д. Отже, точка С, да, і точка Д, вони належать площині альфа. Давайте їх оберемо з вами. Точка С і точка Д. Нехай отак от я поставлю. Точка С, точка Д. Є. Так. А точки С1 і Д1, вони в нас знаходяться в площині бета, відповідно. Давайте також поставимо. Так, С1, Д1. Відповідно розставляємо. Такі, що прямі СС1, СС1 і ДД1 паралельні. СС1 паралельно ДД1. Давайте поєднаємо. І так, прямі у нас з вами. Проводимо з вами прямі. Давайте я буду проводити, напевно, олівчиком. Ось у мене від точки С. Ми тут не бачимо з вами, тут пунктирчиком треба проводити, а тут суцільною прямою ми вже бачимо. А тут продовження знову пунктирчиком не бачимо. Отак от. Тут бачимо, ось пряму провели СС1, так, і вона паралельна до ДД1. Також проводимо. Тут ми вгорі бачимо нашу пряму суцільною прямою. Потім за площиною вона тут проткнула мою площину, голочка, і далі ми не бачимо її. Потім, як тільки площина закінчується, ми знову бачимо суцільною прямою, так? І потім другу проткнула, ми її не бачимо пунктирчиком. Там, де не бачимо, пунктирчики повинні бути. Ось, вони паралельні. Нам треба знайти відрізки D1 і C1, D1, якщо відомо, що CD в мене 12 сантиметрів, а CC1 в мене 4 сантиметри. Так, знайти, двокрапочка, нам з вами треба D, D1 і C1, D1. Вони в нас невідомі. Так, ну давайте будемо міркувати. Тут задачка ще легка розв'язання.
В дві дії розв'яжемо з вами. І так, в мене давайте, нам треба ще поєднати. Відомо, що CD 12. Давайте поєднаємо з вами CD 12. Ну і тут, напевно, треба поєднати. C1, D1 також 12. Але ми поки що не знаємо, треба це довести. Так, напишемо 12, CC1 в мене 4. CC1 4. Так, треба знайти DD1, C1, D1. Ну, давайте будемо розв'язувати. Перше. Відштовхуємося від того, що у нас площини паралельні. Нам дано в умові задачі, що вони паралельні. А отже, якщо площини у нас паралельні, то і відповідні відрізки в цих площинах між собою також паралельні. Про це треба написати. Пишемо з вами, оскільки у нас площина альфа паралельна, значок паралельності, площині бета, то з цього випливає, що відрізок, який знаходиться в площині альфа, мій CD, давайте запишу, є в альфа, і C1, D1 є в бета у нас з вами, то виходить, що вони у нас паралельні також. CD паралельно до C1, D1. Так, є. І в нас тепер друга дія. Давайте записувати, що ми знаємо. Ми з вами знайшли з першої дії, що CD паралельно C1, D1. І мені ще відомо із мого дано, що відрізки C1 і CC1 паралельно D, D1. Тобто у нас паралельні протилежні відрізки. Да? А ми з вами знаємо з курсу ще 8 класу, що якщо у нас протилежні відрізки паралельні, ну, ці відрізки утворюють сторону, утворюється чотирикутник. Якщо вони паралельні, то, по-перше, це не, як ви зараз думаєте, прямокутник, це не факт, що це прямокутник, площини можуть бути трішечки там в різні боки один від одного відхилені. Але ми з вами 100% знаємо, що якщо протилежні сторони паралельні, то це 100% у нас паралелограм. Тому він і називається паралелограм, протилежні сторони попарно паралельні. Отже, у нас CC1, D1D у нас з вами паралелограм.
А оскільки він паралелограм, то у нього сторони не тільки протилежні паралельні, а вони ще і рівні з властивості паралелограма. Отже, записуємо, що з цього випливає, що у нас виходять ці протилежні сторони, а саме CC1, вона дорівнює протилежній стороні DD1. У нас відомо CC1 4, отже і DD1 також 4 см. І так само дві інші. CD, воно рівне до C1D1, оскільки в паралелограму протилежні сторони не тільки паралельні, але ще й рівні. А у нас відомо CD12, отже, C1D1 також 12 см. Все, ми з вами знайшли. Можете показати, що у нас тепер вони не тільки ми знаємо, що паралельні, а вони ще і між собою протилежні попарно рівні. Тут 12 також, а тут 4. Так, пишемо з вами відповідь. Відповідь, двокрапочка, що у нас DD1 ми знайшли дорівнює 4 см. Так, а C1D1 дорівнює 12 см. Все, розв'язали задачу. Тобто скористувалися з вами знаннями про паралельні площини, що якщо площини паралельні, то і в них всередині відповідні відрізки також будуть один до одного паралельні. А отже, виходить верхній і нижній паралельні, а лівий і правий паралельний був за умовою. Виходить, попарно паралельні відрізки утворюють паралелограм, а в паралелограму протилежні сторони рівні, що ми і записали. Все, ми знайшли. Є. Наступна задача. Давайте далі. Також задача в двох підручниках є, давайте записувати. У нас тут співпало з вами стандартний профільний рівень, тому давайте будемо одразу двох зайців вбивати. І стандартного рівня розв'яжемо підручник, і одночасно і профільного рівня розв'яжемо підручник. Так, пишемо, це в нас номер 31.7 в мене в стандартному рівні, а в профільному це в нас 6.12. Так, давайте записувати. Це в нас стандартний, хто вчиться в філологічному класі, а для профільного класу математичного цей номер йде в підручнику під номером 6.12. Розв'язуємо з вами. І так, Точки М, Н і К середини ребер АБ, АС, АД, тетраедра ДАБЦ. Доведіть, що площини М, Н, К і Б, С, Д паралельні. Так, давайте. Будемо у нас фігура дана тетраєдр. Можете одразу в дано записати. Тетраедр – це трикутна піраміда. Тут навіть підсказка в назві, що перша літера, я казала вам, це вершина піраміди, а останні три виходить це основа. Отже, в основі трикутничок, да? А якщо в основі трикутничок, це тетраедр. Тетраедр. Давайте будувати тетраедр з вами. Так, починаємо побудови із основи. В основі, ще раз кажу, у нас трикутничок. Давайте цю сторону бачимо суцільною прямою, цю сторону бачимо суцільною прямою, а задню сторону основи не бачимо, пунктирчиком провели. Давайте підписувати. У нас виходить з вами основа А, Б, С трикутник, тому що перша літера – це вершина, три інші – це літери основи. Так, і у нас вгорі з вами виходить вершина Д. Давайте вгорі поставимо. Отут крапочку підпишемо Д, вершина піраміди моєї. І поєднуємо суцільними прямими, тому що ми ребра, які від вершини проходять до основи, ми їх бачимо всі три. Раз, два, три. Ось в мене утворився тетраедр. Далі записуємо наше дано, що точка М, Н, К середини ребер АБ, АС і АД відповідно. Давайте запишемо. М тире у нас середина скорочую, виходить ребра відповідно АБ. Точка Н у нас середина ребра відповідно виходить якого? АС. І точка К в мене середина ребра АД. Давайте розставляти. Так, беремо олівчик і розставляємо. М середина АБ. Знайшли АБ, посередині поставили крапочку, підписали, що це в нас М. Можете показати, що ось вона поділила ребро АБ навпіл. Далі беремо Н середина АС. Знайшли АС, це в мене ось тут заднє ребро, і посередині поставили крапочку. Да. Це в нас з вами Н. Так, також поділила заднє ребро навпіл, показуємо. І остання у нас точка К, середина АД. Знайшли АД, поставили посередині точку, підписали К, показали, що ж вона АД ділить навпіл, да, якщо вона середина. Так, треба нам з вами довести, Довести, двокрапка, що площини МНК, площини беремо в дужечки МНК і БЦ, БЦД, що вони паралельні. Паралельні. Давайте будемо доводити. І так, пишемо з вами доведення. Ну, давайте спочатку ми з вами ці площини утворимо. МНК. Так, дивимося з вами. Якщо у нас точки лежать попарно в одній площині, ми можемо їх поєднувати. У мене якраз площина МНК, да, у мене кожна пара точок лежить в одній площині. Ось давайте, в мене із трьох точок можна зробити три пари. Точку М і точку Н. Раз пара, точку М і точку К, два пара, і точку К і точку Н, три пара. МН, вони обидві лежать в площині нижньої грані А, Б, С. Отже, їх можна поєднати, да, в відрізок МН. Так, взяли, поєднали. Ми його не бачимо там пунктирчиком. Ось, провели. Далі, М і К у нас належить також одній площині лівої грані, лівого трикутничка А, Д, Б. Отже, їх можна поєднати, М і К. Так, тут ми цей відрізочок бачимо, тому суцільною прямою поєднуємо. І К і Н також лежать в одній площині задньої грані А, Д, С. Отже, їх також можна поєднати в відрізок КН. Ми його також ззаді не бачимо, отже, пунктирчиком поєднуємо. І ось в мене утворилася площина, ось ця переріз. Бачите? О, з'явилося воно. Так. Ну і друга BCD у нас тут з вами повністю всі три точки, вони лежать в одній площині. Можемо прискорити процес. Так, BCD, ось в мене трикутничок, вони всі в одній площині, отже, їх одразу всіх можна поєднати. Так, всі три в одній площині. Давайте поєднуємо. Б, С, Д. Так, давайте синеньким кольором зроблю. Ось, о, дві площини утворилися. І тепер давайте будемо доводити, що ці дві площини у нас з вами паралельні. Отже, Що ми бачимо? Не просто так нам дано, що М, Н і К середини відповідних ребер. Згадуємо сьомий клас чи восьмий, восьмий, напевно, клас, про середні лінії трикутника. В мене ж в тетраедрі всі грані складаються з трикутника. А коли ми сполучаємо середини протилежних сторін в трикутнику, то у нас утворюється середня лінія, і ми дещо про неї знаємо. Отже, давайте будемо з вами записувати по черзі. Виходить, що в мене, оскільки у нас точка М, вона середина АБ, так, і точка Н, вона середина АС, то звідси виходить, що відрізок МН – це середня лінія трикутника. Середня лінія трикутника. МН – середня лінія нижнього трикутника АБЦ. І ми знаємо, що середня лінія, вона ж паралельна основі, тобто МН паралельно основі цього трикутника BC. Ось в мене середня лінія в трикутнику, ось основа BC. Паралельно. Так, є. Так само давайте по аналогії робимо з вами четверте. Оскільки у нас обираємо будь-яку, ну давайте ту, яку бачимо, МК, точка М і точка К, вони відповідно зсередини. Точка М середина АБ, точка К середина у нас АД. Тоді виходить, що МК у нас середня лінія. Середня лінія трикутника моєї виходить лівої грані. Ось він. А, Б, Д, А, Д, Б, А, Д, Б. А середня лінія в мене паралельна основі, тобто МК паралельно виходить БД. І ми навіть третю середню лінію можемо ось цю третю не чіпати. Вона також середня лінія, вона буде паралельна до основи заднього трикутника. Ми можемо це не чіпати, тому що у нас з вами в конспекті написано, що дві прямі, що перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим, що перетинаються іншої площини. І тоді ці площини паралельні, ознака паралельності. У нас якраз з вами дві прямі, які перетинаються. Ось дивіться. І так, У мене ми знайшли МН, от пряма, і МК. Ось дві прямі площини МНК, які перетинаються паралельні до двом прямим площини синенької, які також перетинаються. Отже, ці площини паралельні, пишемо з вами. Так, у нас виходить, що МН перетинає МК. Так, і виходить, давайте нижче опущуся, у мене тут вже не поміщається. Так, що у нас відповідно БЦ перетинає БД. Так, а вони ж тут паралельні, ми вже дізналися, що МН паралельно БЦ. Так, і ми дізналися, що МК паралельно БД, то з цього випливає, да, у нас виконується з вами ознака паралельності двох площин. За ознакою паралельності двох площин виходить, що вони дійсно паралельні у нас з вами. Площина трикутника АМК паралельна площині трикутника БЦД, що і треба було довести. Доведено. Третю середню лінію навіть можна не роздивлятися. Довели, що дві інші, вони паралельні до двох прямих, які знаходяться в другій площині, в синенькій. Да? Дві прямі, які перетинаються, якщо вони паралельні відповідним двом прямим, які перетинаються в другій площині, то площини у нас з вами паралельні сьогодні записали. Так, дві задачі ми на сьогодні виконали на розв'язання, на доведення. Наступного уроку продовжуємо працювати. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи з підручника. Бажаю вам успіхів, на все добре і до побачення.